Вітаю! Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожого удару по ЧАЕС. Українські дрони вночі атакували Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї Р Ф та нафтоперекачувальну станцію. На Хмельниччині смертельна пожежа забрала життя, а крадіжка електроенергії завдала збитків на понад двадцять мільйонів гривень. Про це та інше детальніше. Рятувальники Де Ес Ен Ес продовжують ліквідацію наслідків російського удару Б П Л А по Чорнобильській АЕС. Наразі три групи верхолазів здійснюють часткове розкривання конструкції укриття та гасіння трьох осередків тління утеплювача покрівлі. За допомогою Б П Л А із тепловізором постійно моніториться ситуація та стан повітря. Радіаційний фон на промайданчику ЧАЕС не перевищує допустимих значень. Ситуація повністю контрольована. Внаслідок атаки ворожого дрона, яка сталася чотирнадцятого лютого, частина обладнання на Чорнобильській атомній електростанції залишилася знеструмленою. Про це повідомив голова Держатомрегулювання Олег Коріков, пише Ер Бе Ка Україна. За словами Корікова, на ЧАЕС пошкоджене вантажопідйомне обладнання та не працюють вентиляційні системи. Дрони атакували Ільський ен пе зе у Краснодарському краї, повідомляють місцеві телеграм-канали Росії. Губернатор регіону повідомив про масовану атаку. За його словами, відомо про поранену жінку та дванадцять пошкоджених будинків. Про наслідки для ен пе зе він не згадав. Міноборони Р Ф прозвітувало про нібито дев'яносто збитих безпілотників над Росією та тимчасово окупованим Кримом, зокрема двадцять чотири Б П Л А, начебто збили саме над Краснодарським краєм. Українські медіа, посилаючись на джерела в Службі безпеки України, повідомляють, що на Іллінському нафтопереробному заводі, котрий має шість установок переробки нафти, пролунало не менше двадцяти вибухів і там зайнялася пожежа, а найбільша нафтоперекачувальна станція в Росії зупинилася після атаки. Шепетівщина у скорботі. На щиті додому повертається молодший сержант Михайло Сергійович Дворніцький, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Захисник віддав своє життя за батьківщину п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. У громаді повідомляють, що прощання із мужнім воїном відбудеться завтра, вісімнадцятого лютого о тринадцятій годині на площі Шевченка у Шепетівці. Поховають героя на кладовищі села Цвітоха. вісімнадцятого лютого оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Вічна слава полеглому захисникові, щирі співчуття рідним та близьким.
Минулої доби в області сталося сім пожеж, в одній з яких загинула людина, ймовірно, через необережність під час куріння. У Хмельницькій територіальній громаді у садовому товаристві «Колос» загорівся житловий будинок. На місці події було виявлено тіло громадянина тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. В обласному центрі рятувальники ліквідовували пожежу, внаслідок якої було знищено три автомобілі «Ауді». Причина займання встановлюється. У селі Шарки Хмельницького району рятувальники ліквідовували пожежу у житловому будинку у місті Нетішин Шепетівського району та селі Олешин Хмельницького району, та у самому Хмельницькому горіли господарчі споруди, а у Кам'янці-Подільському рятувальники ліквідували займання сміття на відкритій території. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року енергетики А Т «Хмельницькобленерго» склали п'ятсот два акти про порушення правил роздрібного ринку електроенергії. Мешканці області завдали збитків на двадцять мільйонів шістсот тисяч гривень. вісімдесят два відсотки порушень здійснили побутові споживачі електричної енергії. Люди для протизаконної економії вдаються до різних схем, як от втручаються у роботу засобів обліку, використовуючи фізичні методи впливу та різні спецпристрої, здійснюють самовільне безоблікове підключення. Проте енергетики швидко визначають місця ймовірних крадіжок. У Хмельницькобленерго повідомляють, що за минулий рік споживачі крадії уже сплатили за чотирьохсот одинадцятьма актами суму у розмірі одинадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. В акціонерному товаристві наголошують, що крадіжки електроенергії – злочин, який може призвести до кримінальної відповідальності. Збірна України завершила ігри нескорених із показником у тридцять медалей – дванадцять золотих, одинадцять сріблих та сім бронзових. Чотири нагороди українці вибороли у заключний змагальний день ігор нескорених, а саме у веслуванні на тренажерах. Зокрема, нагороду здобув і представник Хмельниччини Анатолій Бирко, що перед цим уже став переможцем у лижних перегонах. Загалом за кількістю медалей збірна України займає четверте місце. Найбільшу кількість нагород – п'ятдесят п'ять – вибороли Сполучені Штати. Пишаємося спортивними досягненнями нашої збірної. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Більше в наших соціальних мережах, тож долучайтеся до спільноти Першого Подільського. На все добре.